Його імідж. Запрошуємо на сцену директора відкритого акціонерного товариства «Олевський хлібозавод» Нечипорчука Олега Михайловича, директора дочірнього підприємства «Будпослуги два» Омельчука Олега Васильовича, директора орендного підприємства теплових мереж Панченка Олексія Анатолійовича. До речі, підприємство тепломереж святкує в цьому році двадцятиріччя з дня створення. Вітаємо! Запрошуємо на сцену лікаря-стоматолога Лисицького Сергія Івановича та людину, яка створила і утримує міський портал «Vitolzt», підприємця Шейка Віталія Олексійовича.
І депутат обласної ради Андрій Миколайович Озарчук. Просимо вас, Андрію Миколайовичу.
З особливим колоритом, особливими традиціями і славною історією. Я люблю Олевськ з дитинства, у мене тут багато друзів. З того часу, коли мене як депутата обласної ради закріпили за Олевським районом, я чувствую велику відповідальність перед вами, дорогі мої.